Враховуючи розклад на 26 рік загальний, висока ймовірність, що війна може в 26-му році поширитися і Європою, і не тільки це буде стосуватися Європи, а взагалі може запуститися одночасно декілька векторів, пов'язаних з новими військовими конфліктами, революціями, процесами, котрі пов'язані. Ми ж коли переглядаємо формат війни, і карти нам не завжди скажуть прямо, що так, це буде війна, вони будуть показувати певні комбінації, котрі будуть висвітлювати певні чинники, котрі можна напряму пов'язати з війною. Масова міграція, наприклад. Ну чому відбуватиметься масова міграція? Економічні кризові процеси, руйнівні процеси, зміна, комбінація, котра зазвичай випадає на зміну якихось нормативних актів, законів тощо. Якщо брати з точки зору тренду 26-го року, основний момент – це п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, вона випадає тоді, коли відбувається підняття старих конфліктів, старих конфліктних ситуацій, котрі довгий час стояли на паузі. Другий момент. В нас випадає карта правосуддя по трансформації, тобто карта правосуддя по трансформації, або це несправедливі якісь конструкції, неправильні, незаконні, або це зміна нормативної бази, або це зміна правових актів, в сталих якихось конструкцій, до котрих вже всі звикли, кордонів. Колесо фортуни в нас перевернуте, тобто повернення до старих схем, систем, і десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів, туз пентаклів також в перевернутому положенні. Це така загальна трансформація фінансового характеру, коли може змінюватися роль грошей, роль валют, може змінюватися значним чином і впливати по страшному суду, тобто впливати не на якусь конкретну там державу, там криза в Україні і долар по 200, а по страшному суду, тобто одночасно буде впливати на всіх і одразу. Причому воно випадає в перевернутій двійки пентаклів. Це формат того, що те, що повинно зростати, буде падати, логічно. А Те, що повинно ледве трималося, буде стрімко підійматися і бити рекорди. Ну і наостанок, все, що стосується союзів, все, що стосується коаліцій, теж буде зазнавати трансформаційних процесів. Причому мова йде і про створення нових союзів, і про руйнування старих вже по вежі, тобто тих союзів, котрі сталі, котрі довгий час були непорушними, домовленості, котрі довгий час були непорушними, будуть також руйнуватися. І якщо все це докупи стягнути в формат цих розкладів, ми можемо казати, що дуже схоже на глобальну таку військову кампанію з залученням великої кількості країн, держав, населення, людей. Ми ж питаємо, це якщо ми кажемо про завершення в цьому році війни.
Очолювати країну? Так, <laughs> дуже хотілося би.
Тут трансформаційний процес на 26-й рік в форматі війни, він випадає. Він буде однозначно, але формат трансформаційного процесу – це момент адаптації, це момент, можливо, більш тихого, більш спокійного, більш схожого на довоєнне життя, ритм життя. Але якщо брати в форматі прогнозу, воно ж як випадає, що глобальний військовий конфлікт, він полегшує ситуацію в Україні, тобто нам стане жити трошечки. Або не так обідно, що тільки в нас війна, тут все навколо палає, або більш легко ми зможемо адаптуватися під ті процеси, котрі будуть в глобальному сенсі розвиватися. А якщо дивитися 26-й рік, Зеленський може всидіти в сідлі до кінця року. Але ж треба враховувати, що в нас рік такого скаженого коня, скаженої кобили. І ти можеш дійти до старту, а далі будеш до фінішу, а далі будуть вже дивитися, чи по фотофінішу, чи переміг ти, чи закінчив ти цей процес, чи був фальшстарт якийсь. Тому я б сказав би, що до кінця року він може залишитися, обіймати цю посаду і надалі. Але от стосовно саме як завершення при ньому,
Під питанням поки що.
під питанням, тому що є фактори Щоб не було, знаєте, як в Трампа. Трамп зараз там плескає в долоні, що він там переміг Венесуелу, але це невеличкі тільки битва, війна, вона ще буде тривати і буде розкачуватися надалі. Планується побільше з точки зору нас, якщо брати в форматі розкладу, Путін у нас перевідкрив шкатулку Пандори, Трамп її відкрив більше. Скоріш за все, пан Сі Цзіньпін буде її відкривати вже повністю.
Ось.
Тобто воно, я б не плескав занадто рано в долоні, що там Америка зробила якийсь визначний фінт і далі нам буде простіше і легше. Більше схоже якраз на ті процеси, про котрі ми поговорили в попередньому питанні.
Мгм.
Ескалація руйнування, ескалація ситуації за іншими напрямками, втягування нових країн, нових учасників в процес глобальної війни, що буде суттєвим чином впливати на ті союзи сталі, котрі вже є. Другий момент, він випадає як паж, як рицарь жезлів. Рицар жезлів, він буде зараз хизуватися, показувати, як я зробив, як в мене вийшло. І 8 війн закінчив, і одну розпочав. Але якщо дивитися з точки зору Венесуели, там не закінчене питання, тобто воно випадає як непід'ємна ноша зараз і випадає як процес, котрий буде в підвішеному стані, тобто ситуація, котра може розтягнутися на довготривалий період, котра буде знов ж таки пов'язана з цим великим переміщенням людей, з великою міграцією, продовження, як і в Європі воно випадає, п'ятірка пентаклів, як голі босі, котрі шукають прихисток. Далі в нас випадає карта необмеженого вибору і рух вперед. Тобто не закінчивши одну справу, ти на адреналіні, на захопленні будеш нести демократію ножем до сусідніх країн. І це не обов'язково буде там тільки Венесуела. Питання старі питання, котрі поставлені на паузу. Куба, Гренландія, котра знов в інформаційну повістку виходить,
Мексика, Колумбія.
Колумбія, Мексика і тому подібне. Да і з Канадою там є деякі питання не закриті.
Мгм.
В контексті ситуації це стає однією з причин ланцюгової реакції, а там далі вже за рахунок дій, котрі робить Трамп, будуть підключатися інші диктатори, автократи, і пан Сі теж бажає трошечки повоювати. З точки зору перебігу подій для України, як це б не було парадоксально, воно йде на користь. Тобто відтягування уваги від України, затягування Росії, Сполучених Штатів, Китаю в інші війни йде на користь для нас, оскільки ми можемо більш легше вийти з тих ситуацій, котрі зараз є в нас. Воно ж випадає як не просто тяжка ноша для ворога, вона випадає як непід'ємна ноша. І другий момент – перевернута карта пожинання плодів. Перевернута карта пожинання плодів – це зазвичай ситуація, коли ти докладаєш максимум зусиль, вкладаєш максимум ресурсу, людського ресурсу в тому числі, в бажане. Карта ультиматуму – це карта, котра зазвичай каже, що необхідно виконати цей пункт будь-якою ціною. І якщо ми кажемо про коротку дистанцію, окей, ти розумієш, що будь-якою ціною за коротку дистанцію. Тут немає пожинання плодів, тут немає короткого терміну, воно розтягується в часі, і в Донецький напрямок для ворога, от з того, з чого почалося, воно може стати причиною закінчення процесу. Тобто за рахунок того, що ти невдало, неправильно прикладаєш зусилля, ти зливаєш ресурс, ти зливаєш силу, і все йде явно не за планом. І далі є дві складові. Або ми будемо робити, або ворог буде робити мнімою перемогу, що нам практично те, що ми хотіли, ми отримали, або це спроба за рахунок якихось додаткових факторів, чинників переключитися на інші напрямки. Не обов'язково на інші напрямки, пов'язані з Україною, а, наприклад, з іншими країнами. Що там другий фронт відкрився, нам треба відійти в бік.
Угу.
Ну, виходячи з розкладу, так. Він. Тобто в тебе достатньо важелів впливу для того, щоб ти продовжував тримати ситуацію в руках і рухатися вперед. Будуть дуже старанно ставити палиці в колеса, повилазять з усіх шпарин старі представники влади, котрі були на другорядних ролях. Причому у нас цікаво випадає, і король Пентаклів, і королева, і Верховна Жриця, і якийсь відлюдник, про котрого ми взагалі могли там забути, людина, котра випала з політичних баталій.
Угу.
Але з точки зору Зеленського все одно випадає карта мага, як людина, котра може втримати ситуацію. Достатньо важелів впливу для того, щоб втримати ситуацію під контролем.